Родичі, всім привіт! Я сильно перед вами винуватий, бо тому що я обіцяв вам розіграш, як приїду сюди за неділю. Так сложились обстоятельства, що я не вспіваю, і ми його зробимо прямо зараз. Було відео в Польщі, там, де ми збирали банки, зараз я вам його покажу. Там за хто більше набере лайків в коментарях, тому 300 гривень і 200 гривень. Я все помню. І про Чехію теж помню. В Чехію зараз не можу полетіти, тому що далі поймете чого. Я не можу отсюда отлучитися, поки в мене немає документів. Дивимося, зараз включу планшет, все покажу.
Буде два призових міста.
От це відео, яке було.
Перше місце 300 гривень, друге місто 200 гривень.
Зараз я зайду в коментарі, 847 коментарів.
Розіграємо їх через неділю. Що треба, щоб поучаствувати і победити?
Зараз все передивимося. Я вам зараз покажу, бо я ще їх чесно всі не передивився.
Значить, поставити лайк цьому відео, якщо у вас є можливість, можете його закріпити.
От 23 вже я бачу, я теж комусь ставив.
І написати якийсь коментарій. І любий смішний.
О. І так, дивимося. Перше місто, то есть 300 гривень. Вот. Якщо Віталік не хоче йти на завод LG, він може розміновувати парки та сквери. Пожалуйста, 23 лайка. Следующее я ще десь знаходив 19 чи 17. Сейчас я вам найду следующее. І от у нас получается друге місто. Братан, молодець, що стараєшся, показуєш все як є, удачі. 19 лайків, 23, 19. Як це відео вийде, я вже сюди напишу з свого профіля, що вони победителі, і скину їм, естественно, бабок. Щоб получить бабки, дивіться, надо знати, що зробити. Це мій номер телеграма і вайбера. Напишіть мені куди-нибудь, победители, я вас буду ждать. На порядок не обращайте внимания, победителей ще раз поздравим. Все по-чесному, я вам ссылочку на це відео оставлю внизу, щоб ви не казали, що я когось дурю, самі полистаєте, подивитесь. 20 минут, наверное, сидів, передивлявся, аж глаза собі понатирав. Скоро я вам запустю інтересне відео, я думаю, прям сьогодні я вам його, наверное, запустю. Спочатку це випустю, а далі следующее. Отак от хтось сидів, написав 5 слов, 300 і 200 гривень. Ще раз поздравляю, давайте, всім удачі, все по-чесному. І ще раз извиняюсь, що так довго затягнув. Ну, тут обстоятельства оказались сильніші, ніж розіграш. Потім поймете, чого я, побачите условия, ці всі моменти. Все зовсім скоро все побачите. Давайте, всім пока. І за Чехію я, естественно, не забув, все помню. Ну, не можу вирватися, поки місць не можу. Обязательно з'їздим, все покажу, полазим по барахолкам. Все сделаем, як в лучших домах Парижа і Лондона.